Цікавий спосіб помножити великі числа. Наприклад, помножимо 105 на 112. Для початку оберемо число, яке легко обчислюється. В нашому випадку це 100. Тепер від наших чисел віднімаємо 100 і записуємо результати. 105 відняти 100 дорівнює 5, пишемо 5. 112 мінус 100 дорівнює 12, пишемо під 112 12. Тепер додаємо перше число з першого рядка, в нас це 105, та друге число з другого рядка, в нас це 12. Отримуємо 117. Множимо нашу відповідь на наші 100 та отримуємо 11 700. Тепер множимо числа з другого рядка між собою. 5 помножити на 12. 12 – це 10 додати 2. Отже, 10 помножити на 5 дорівнює 50, 2 помножити на 5 дорівнює 10, 50 додати 10 дорівнює 60, 5 помножити на 12 буде 60. Тепер додаємо наші 11 700 та 60 і отримуємо 11 760. Ось і всі обчислення. Можна перевірити на калькуляторі та на інших числах. Трохи практики і можна навчитись швидко множити великі числа.